Він жартував, провів екскурс по офіційному сайту міської ради та говорив про серйозне, зокрема про бюджетоутворення, тарифи на громадський транспорт та події в Україні. Чернігівський міський голова Олександр Соколов зустрівся зі студентами, які навчаються у Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Поспілкуватися з очільником міста випала нагода майже трьом десяткам студентів з двох чернігівських вишів – педагогічного та технологічного та Ніжинського.
Студенти, які беруть участь у щорічній програмі із залучення молоді державної служби. Власне, ця програма триває з 2002 року. От щорічно в центрі спільно з університетами, вищими навчальними закладами, в принципі, в цілому, насамперед державної, але не лише форми власності, і не лише Чернігова, але і Ніжинського університету. Йде конкурсний набір однієї групи випускників старших курсів, які виявили бажання, наголошую, самі виявили бажання спробувати себе на державній службі.
Олександр Соколов розповів майбутнім держслужбовцям про головні події в житті міста, які відбувалися при його головуванні. Наскільки відрізняється головний фінансовий документ Чернігова у цьому році за попередні, як реалізуються міські програми тощо. Та студенти очільника міста не відпустили без запитань. Їх також цікавило, як дбають у Чернігові про вимушених переселенців зі сходу України. Міський голова підкреслив, що кожний мешканець Донбасу, який переїхав до нашого краю, забезпечений всім необхідним. Окрім державної щомісячної допомоги, вони отримують її із міського бюджету. Всі діти влаштовані у школи та дитячі садочки. Соціальні виплати пенсіонерів переведені сюди, а тим, хто хоче працювати, надали робочі місця. Олександр Соколов наголосив, що і самі переселенці не повинні сидіти, склавши руки.
Зараз риторика розмов змінилася. Якщо раніше приїжджали, так що там ви обязаны, давайте разберемся, как бы, кто, чему, как, в каком объеме. Нема вже такої риторики, нема такої риторики. І не дай Бог у Чернігів, я думаю, що кожен чернігівець би боровся за свою землю. Я був би, ну, там, де визначили б, скажімо, тим паче, що по своїм виконанням обов'язків на військовий період міський голова – це є начальник територіальної оборони. Я знаю ці обов'язки, і так воно повинно бути. А тут как-то воно не совсем так, что дети, жены, бабушки, да, эти люди должны быть защищены, а мужчины должны отвоевывать свою землю.
Після теоретичних занять, до яких входила і зустріч з мером міста, студенти вже цього тижня перейдуть безпосередньо до стажування в органах місцевого самоврядування. Запланована згодом і поїздка до Верховної Ради України.